Мої вітання, друзі. <clears throat> Сьогодні на ремонті безперебійне живлення для інтернету, для відеокамери. На верхній частині спостерігаємо кнопку і рівень батареї. На задній частині лампка, порт, USB, вихід 5 вольт, 12,9 вольт. І жаліються на те, що він не заряджається. Тобто в такому стані ось натискаємо, і яке зараз 25%, так він і тримається. Давайте зараз під'єднаємо його до розетки і заміряємо, чи споживає він якийсь струм, чи не споживає. Давайте його вімкнемо. Бачили, був скачок 2 Вт. І все. І більше нічого не відбувається. Ну, якщо вимкнути його, то теж бачимо, що у нас по нулям споживання струму ніякого немає. Давайте ще раз вімкнемо. Є запуск, але, як ви бачите, нічого не відбувається. Давайте ще раз, ось мигає. Ще раз вмикаємо. Є якісь штовхи, але не заряджається. Давайте будемо розбирати і дивитися, в чому проблема. Чи блок живлення накрився, чи десь в батареї проблема. Подивимося. Ось його характеристики. Він отакий має DC 1018P, input 18, 85 265 і вихід 5, 9, 12 вольт, USB порт і батарея на 10 400 мА. Колір. Так, ну що, будемо розбирати. З якої сторони його розбирати, я ще не знаю, тому що гвинтів, як ви бачите, тут я не спостерігаю, але десь є якісь защіпки. Зараз будемо його розбирати. Як виявляється, він на защіпках корпус. Бачимо, верхня кришка у нас знімається. Знімаємо обережно, щоб не зламати самі фіксатори. Обережно по кругу. Так, опа, єсть. Так, добралися до серединки. Всередині ми спостерігаємо, звісно, 4 банки акумуляторів. Так, зараз розберемося, як вони під'єднані. Що тут є: контролер, кнопка. Куди вона, до речі, виходить, я щось її тут не бачив. Де ж вона? Ага, це вона є, оця кнопка, правильно. Так, імпульсний блок живлення на шимки P17, щось не бачу я.
P18023. Цікаво, не зустрічав такої. Так, ну що, будемо дивитися зараз, що тут та як. Так, давайте дістанемо батареї, подивимося, як вони тут під'єднані. З'єднані вони так. 2 плюса, 2 мінуса, тобто вони включені 8 вольт, 2S, 2P. Получається, і навіть з контролем від центральної точки. Давайте зараз заміряємо, що тут на батареї у нас коїться. Стаємо на батарею, дивимося напругу. Так, напруга 6,5 вольт. І давайте по баночкам пройдемося. Так, ці у нас 3,27, а ці 3,31. Ну, нібито в нормі. А чому не відбувається зарядка? Зараз будемо розбиратися. Можливо, блок живлення вийшов з ладу, через що він і не заряджається. Так, будемо зараз проміряти щось. Так, давайте зараз заміряємо на виході з діодного містка, що тут виходить у нас. Чи запобіжник цілий? Так, запобіжник цілий, напруга 308 є на банки. Тобто треба перевіряти блок живлення спочатку. Зараз ми знімемо плату і будемо заглядувати, що там коїться. Так, друзі, плату я відкрутив. Давайте знімемо її і подивимося, що з цієї сторони. З цієї сторони, як ви замітили, тут все в порядку. Давайте заміряємо на конденсаторі шимки, чи вона не пробитий конденсатор і шимка. Але можна спочатку заміряти напругу на самих конденсаторах на вихідних, на банках. Давайте під'єднаємо живлення. Так, тут ніде нічого не замкне у нас. Так, дивимося. І тут у нас 6, 6,5 вольт. Це напруга живлення батареї. Так, давайте батарею ми від'єднаємо зараз. Спочатку подивимося, що тут. Так, це у нас, ага. Зараз заміряємо. Так, вмикаємо. Єсть. І заміряємо на вихідних конденсаторах. Так, ти диви. Так, що ми маємо? Так, 6. Напруга падає. Тобто конденсатори були заряджені від самих акумуляторів, виходить. У нас не працює блок живлення. І давайте заміряємо на конденсаторі шимки самої. Чи тут є у нас живлення 9,9 вольт.
А чому ж тоді не працює? Не працює. Ладно, давайте розбиратися далі. І так, друзі, ми бачимо, що у нас трансформатор на 8,4 вольта він повинен видавати. І тобто напряму десь заряджати батарею. Діоди вихідні я провірив, вони справні, але тут замітив таку цікаву річ, що у нас є вихідна обмотка вторинна. І коли я почав її проміряти, то виходить ось така цікава картина. Зараз давайте я вам це покажу, що стаємо ми на оці два контакти і бачимо, що тут не продзвонюється у нас обмотка. Але коли я стаю до ніжки, то ми спостерігаємо, що у нас дзвониться вторинна обмотка. На саму площадку я стаю, цього не відбувається. Тобто, схоже на непропай. Давайте я вам покажу, якщо це вдасться. Ось ця ніжка у нас виходить, що вона не контачить. Давайте ми її пайнемо і подивимося, чи в нас все вдасться. Беремо паяльничок і обережно її підпаюємо, тому що контакт якийсь чорний, щось він взагалі не хоче паятися. Давайте зараз її пропаяємо. Ага, він чорний. О, схватило. Так, все, підпаяно. І давайте тепер ще раз заміряємо. Так, о, є. Є. Давайте я вам покажу приладом. Тут прилад в стороні лежить. Так, міряємо, як ви бачите, опір у нас вторинної обмотки став показувати. Зараз давайте ми зберемо це все діло назад, під'єднаємо батареї і перевіримо, чи запрацює, чи ні. Так, є. Так, 220 поки що від'єднано і під'єднуємо батареї. І подивимося, чи вдасться, чи не вдасться нам це зробити. Так, батареї ми поставили і давайте спробуємо подати напругу. Так, вмикаємо. І як ви бачите, у нас засвітлилися світлодіоди і сам прилад став споживати 20 Вт. Тобто <laughs> така проблема заключалася цікаво в самої непропайки вторинної обмотки. Ось таке, друзі, буває. Так, давайте зараз заміряємо напругу на що тут на батареї у нас виходить. Так, ставимо Прилад вимірювання автоматичний. І давайте заміряємо, станемо на батарею. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас відбувається заряд 6,9899. І бачимо індикацію, спостерігаємо, що відбувається заряд. Все. Так, бачимо, да? Напруга у нас зростає і, звісно, струм сам прилад споживає в районі 20 Вт. Тобто можна тепер скручувати всі гвинти і, звісно, закривати кришечкою і віддавати власнику. Да, друзі, забув ще одне перевірити, це вихідні напруги, чи працює він в якості Powerbank. Давайте ми його вимкнемо. Вимкнув, і зараз він працює в режимі безперебійного живлення. Міряємо, що тут у нас на виході. На цьому дивимося, 9,2 вольт є, норма. На цьому 12 повинно бути, 11,8 норма. І на третьому, звісно, 4,98. Добре. І зараз ще перевіримо USB роз'єм. Подивимося, чи тут виход у нас є. І, як ви бачите, є у нас на виході 5,2 вольта. Тобто все нормально, все, тепер можна віддавати і нехай користуються. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.